Добрий день. Сьогодні 4 вересня 2023 року. Перед вами персик сорту Світ Дрім. Таке деревце. Третій рік від посадки. В прошлому році були сигнальні плоди, там не пам'ятаю, скільки їх було, небагато. В цьому році от вже трошки є крупні персики. Такі. В прошлому році він пізніше дозрів, тут уже зірвано, мабуть, штук 5 персиків. Нема коли зараз. Окуліровку закінчую знімати. Каталог навіть не можу доробити саджанців. Надіюсь, через тиждень буде готовий каталог. Світ Дрім. Солодкий пізній персик. Так, що ну цей, мабуть, всі крупні. Хотілося б цей зважити. Ну, він ще твердуватий, ну ми його дозаримо, якщо що. Не опушений. Крупний, всі плоди тут крупні. Штук 3 впало підгнивши. Свідчим оброблялося. Ну а отак. В принципі, стійкий він до гнилий довольно. Такі плоди в середньому десь всі отакі здорові. Таких невеличких мало. Ну, зараз ось оцей зважимо. Оце 346. Це, здається, найбільший. 463. Ну і ще там один такий є. Теж великий дуже. Теж за 400, думаю, це є. Ну, хай поки повисе. Теж твердуватий. Так, да. Угу. Кісточка відокремлюється. Соку вдосталь. Зараз на смак спробуємо. Аромату як такого я немає, щоб прямо аромат від нього був. Солодкий, смачний, волокнистий, ледь десь далеко-далеко невеличка кислинка. Тут таке червоне навіть таке. Щільний ще, вже такий розм'якчився.
Смачний персик, типа роялів. Такий смак схожий. Аромат не ярко виражений. Ну отак. Отакий. Це рекордсмен. 463 грами. Ну, це по Світ Дріму все. В тому році він трошки пізніше дозрів, в цьому році ж спека стоїть. Ну і так залишається в мене ще от тут Flaming Fury 24007. Ну, там Світ Багел, пар декілька плодів. Ну, і по персиках, можна сказати, все. Так. Персик Світ Дрім. Крупний солодкий персик.